До нас сьогодні завітав Дмитро Ільчук, це волонтер. Пане Дмитро, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Можна трошки більш офіційно, я буду звертатися до вас, Дмитре, якщо можна. Головна тема нашої бесіди сьогодні – це міжнародна допомога Україні від світової спільноти. Говорити будемо про найбільші діаспори, одна з яких саме в Канаді. Я знаю, що ви щойно звідти повернулися із великого заходу. Це фактично був волонтерський тиждень. Розкажіть, з чим ви приїхали звідти, знову-таки в Україну?
Ще раз добрий вечір всім. Ми з канадськими волонтерами, безпосередньо я і мої колеги-волонтери в Києві, працюємо вже більш року. Це переважно колектив волонтерів з Армія СОС Канада, які входять в Ukraine Canada Coalition, є така організація. Ось, і безперечно, вони допомагали нам по забезпеченню першочергово наших Збройних сил України. І ось 8 листопада ми були запрошені, я та боєць 95-ї мобільної житомирської бригади В'ячеслав Герман, який також був в аеропорту і 47 днів, він є один з багатьох тих ж кіборгів, наших захисників. Ми разом були запрошені на благодійний захід від армії СОС Канада «Перемир'я, війна, що далі?». Тобто ми планували, що ми тільки приймемо участь в цьому благодійному заході, подякуємо за допомогу. Безпосередньо нам було приємно, що той момент, що нам передали нагороди для цих волонтерів. Це 3 медалі для колективу армії СОС Канада. Це Річард Харичук, голова цієї організації, Скаченко Євген. Це дуже патріот великий в Канаді, він родом з Миколаївщини, він дуже допомагає по забезпеченню, він є поліцейським в Канаді, офіційним канадським поліцейським. Святослав Фаяк, також це є волонтер армії СОС Канада, Тетяна Мойсеєнко і Оля Харичук. То для Ольги Харичук, Скаченка Євгена та Річарда ми передали медалі за вірність національній ідеї, що було дуже приємно, тому що ще ніхто, на жаль, не відзначав їх, хоча, в принципі, дипломи, грамоти, медалі наразі не є такими важливими, але є важливо передати той фідбек від України, що ми їх цінуємо, що ми цінуємо допомогу і що ми можемо через волонтерів України безпосередньо, через громадян доставляти ті грузи і ті речі, які вони нам передають, що ми більш, скажімо так, надійні, ніж деякі ланки нашої влади, тому що волонтери більш еволюціонували у плані звітності, еволюціонували Еволюціонувала у плані організації допомоги, вони згуртувалися. Також було приємно нам вручити, передати нагороду для 22-го прем'єра-міністра Канади Стівена Харпера, який передавав минулого року і цього року літаки з допомогою, орден за єдність та волю. Ми передали його представнику пана Харпера, це депутату канадського парламенту від консервативної партії Теду Опіцу. Вони були гостями на цьому заході. І на цьому заході також приймав участь волонтер з армії СОС Канада Олександр Фощан, тобто це наша велика організація в Україні, яку всі знають, яка також напряму, безперечно, співпрацює з армією СОС Канада, а ми співпрацюємо просто на особистих зв'язках, крім співпраці між армією СОС, яка є в різних країнах, ми співпрацюємо також з фізичними особами з цієї організації. Також там виступав військовий капелан Володимир, не пам'ятаю прізвище, там є в газеті. Плюс дуже велика була підтримка від Тріо Ліра, це такий тенорський дует зі Львова. Також виступав народний артист Матвійчук. Тобто був такий благодійний захід, де продавалися книжки про Донецький аеропорт, продавалися дитячі малюнки, продавалися картини, і згодом було зібрано, в принципі, достатньо коштів для того, щоб організувати наступну велику партію допомоги. Але, крім цього заходу, ми попрацювали з В'ячеславом, з багатьма громадами в Канаді. Це і церкви українські, це і Ліга канадців України, це і Фонд приятелів Збройних сил України, який є в Торонто, це і Ліга Канадок України, це є фізичні особи, які допомагають Україні тим чи іншим бригадам. Ми провели до 27 зустрічей десь по всьому Торонто і отримали той фідбек, що там громада дуже налаштована допомагати. Єдине, що у них немає досить тісного і повного фідбеку від України.
От бачите, до речі, до цього ми і дійшли. Я так само за своїми зв'язками стикаюся із тим, наскільки готова допомагати Канада. Величезна діаспора, величезна кількість допомоги могла б надходити більше, ніж зараз надходить, проте вони чомусь не знаходять виходів на Україну. В чому причина? В тому, що насправді канадійці за мирністю свого існування і життя суспільного не знають, як це робити? Чи, можливо, причина в Україні, яка насправді не протягує цю саму руку допомоги?
Ви знаєте, причина ну, не скільки в Україні, скільки в тих представниках офіційних від України, які мають робити інформаційний фонд для закордону і робити все можливе, щоб якомога більше допомоги приходило в Київ і інші міста.
Вони не мають достовірної інформації з фронту, вони не мають інформації реальної, що роблять волонтери, які волонтери надійні, що вони завозять. У них постійно проблема є в тому, що показують, що волонтери крадуть, десь продається допомога.
Навіть так.
Багато такої інформації, яка їх відлякує, відштовхує від того, щоб напряму.
А це люди, які люблять надійність, це точно.
Звісно, канадська діаспора, вона, знаєте, набагато патріотичніша, ніж, мабуть, пів країни у нас в державі. Тому що вони наскільки патріоти, там російська мова взагалі не використовується, вони дуже патріотичні, вони не є націоналістами такими прямо, але вони дуже люблять свою країну, вони дуже сумують за тим, що вони не є в Україні, але у них більше можливостей там допомогти нам. І головна зараз задача – це скоординувати наші зусилля в першу чергу від волонтерів України. Безпосередньо от, хотів би сказати спасибі фонду Приятелі Збройних сил України, Армія СОС Канада і Ліга канадців України, бо вони нам передали вже на моє ім'я, ми вже отримали разом зі Славою 100 комплектів термобілизни дуже теплої. Сьогодні я отримав 3 прибори оптичні, не буду казати, які, бо це є трошки таємниця. Також берці якісні, нові Гортекс. Всі ці речі будуть розподілені між підрозділами, які їх замовляли. Ми маємо показати, що волонтери України, не тільки я, а багато волонтерів безпосередньо ми працюємо з волонтерами з оберіг країни. Це волонтери, які працюють і на фронті, і в госпіталі центральному. Ми маємо завести сюди допомогу і показати канадській діаспорі, що через волонтерів ми можемо робити правильні речі, звітувати, і на нас можна покластися, тому що ми маємо формувати імідж України на звичайні громадяни.
От з приводу іміджу України, щоб було зрозуміло, зараз дещо покажу нашим телеглядачам. Це газета, яку наш гість привіз із Канади, так?
Так, це газета, яка називається «Міст», тижневик «Міст».
Угу.
Також хотів би їм подякувати за те, що вони підтримують Україну і дають правдиву інформацію в Канаді.
Так от, так.
Вони видають ці новини, які, в принципі, фільтрують, і вони дали нам змогу, по-перше, дати інтерв'ю і трошки підтримали нас інформаційно. Вони, завдяки їм ми змогли додати статтю в цю пресу про те, що ми зробили, в принципі, з військовим за тиждень, за 2 тижні в Канаді.
От саме зараз показую звіт вам, як називається ця стаття, як вона виглядає. Ціла шпальта їй присвячена із фотографіями, із фактично звітом. Про що це говорить? Що ви от фактично перед тим, як сіли в цю студію до мене, прийшли, ви сказали про те, що маленька інформаційна підтримка і мало які засоби масової інформації українські зацікавилися вашою темою і висвітленням її?
Так, безперечно, Є проблема.
Є проблема така.
Чому є проблема? Тому що ті засоби масової інформації в Канаді і за кордоном, вони не належать тим структурам, які диктують ту чи іншу новину в режимі онлайн телебачення чи пресі. Там люди нас дуже зустріли не скільки як особистості, скільки представників військового і мене як волонтера, як загальних представників волонтерської військової спільноти. Тому що до них мало хто доїжджає, дуже дорого і, ну, дуже тяжко попасти в Канаду, до речі. Але дуже приємно було показати, хотілося показати, що ми волонтери всі єдині, і також є складнощі, і були вибори, були інші перипетії, але, в принципі, волонтерська спільнота живе, на ній тримається вся тилова частина українського забезпечення армії. Наші хлопці також дуже вже досвідчені, сильні, і ми це мали якось, як ми змогли, так ми донесли до спільноти канадської, тому що у них відкрилося друге дихання, і вони готові далі допомагати. І, до речі, спілкувався я з цим депутатом Тедом Опіцом, і він дав такий маленький фідбек, що вони, в принципі, дуже були б задоволені працювати з громадськими і волонтерами напряму. Тому що у всьому світі безпосередньо першу ланку в державі грають люди. Люди, і я показував дуже багато фейсбучних профілів волонтерів, які доставляють грузи, які допомагають в госпіталі, які допомагають сім'ям загиблим. Вони дивились ці звіти і дуже були здивовані, тому що вони не мали інформації, хто де як робить. І вони побачили, що просто люди, як у нас вже за 2 роки сформовано, привозять, вручають в руки бійцям, роблять звіти, все прозоро, все чесно. І хотів би сказати, що, ну, ми маємо будити іншу частину населення України, тому що зараз Новий рік, ми приїхали в Київ, і я знову, як кажуть, йду по Хрещатику і бачу всі бари заповнені. Вже у людей проблема з Новим роком, але знову починаються бої, знову починається активна фаза, на жаль, військових сутичок. І хотів би сказати, що, наприклад, от вчора був пост у волонтерки Тетяни Риженкої, це волонтер з госпіталя і з оберіг країни, про те, що, наприклад, боєць 95-ї бригади, який отримав поранення і був ампутована у нього нога, він пішов знову служити з протезом, він передав 3 тисячі гривень на потреби військових. Тобто, а дивишся на цих людей, які сидять на цих барах, і, ну, дуже прикро, тому що Канада згуртувалася, Литва згуртувалася, дуже багато активних людей в Україні, але переважна більшість українців навіть не переймаються проблемами. Ну, і якось це дуже сумно, тому що всі критикують владу, так, до неї дуже багато є питань, але, безперечно, ми маємо задавати питання тим людям, які не хочуть бути залучені в допомогу.
Дмитре, цей тиждень волонтерський, це був такий собі сейшн і волонтерів у Канаді, і волонтерів українських. Ви зібралися, обмінялися досвідом, обмінялися нагородами. А є за що дійсно волонтерів зараз нагороджувати. Обмінялися якимись ну, я не знаю, матеріальними, я не знаю, здобутками. Ви вже сказали про те, що досить таки вагома матеріальна підтримка з боку Канади для України є, лише тільки канадійці шукають дійсно надійних шляхів допомагати нашій країні. І через це момент якихось офіційних інстанцій, посередників між тими, хто гроші готовий давати, і бійцями на фронті, він зараз має випадати фактично. Наскільки зрозуміла я, зручніше канадійцям безпосередньо віддавати гроші бійцям через надійних волонтерів, таких як і ви. Як у нас з волонтерською надійністю на ваш розсуд, на ваш погляд, наскільки дійсно волонтерський рух в Україні, як то кажуть, ну, зараз і дійсно компетентний, і наскільки багато волонтерів продовжують робити свою справу на ініціативі, а не, як то кажуть, потрошки в собі в кишені класти. На жаль, це є в нашій країні.
Так, з вами згоден абсолютно. Дуже було приємно побачити, що вони, канадці мається на увазі, і канадці, і українці в Канаді довіряють саме волонтерам і активістам в Україні. Вони знають багатьох людей, також це є, наприклад, група волонтерів з Харкова «Вільні люди» на чолі з Сергієм Кузаном, який також працює з Лігою канадців України дуже досить, скажімо так, давно і дуже багато допомагають по фронту. Щодо волонтерського руху в Україні, ну, скажімо так, через тих людей, кого я знаю, і те, що я бачу, що люди роблять, я можу сказати, що волонтери не здаються, вони беруть приклад з наших бійців, ми не будемо відступати, ми всі хочемо жити в нормальній країні, жити нормальним життям, і, ну, ми доведемо цю справу до того, що так і буде, тому що кидати на півшляху не можна, тим паче війна не закінчена, ворог стоїть на нашій території, Крим окупований, Крим – це є Україна однозначно. І ми будемо допомагати далі. Дуже приємно, що ми можемо опертися на діаспору. Скажу більше, що допомагає діаспора з Литви, з Угорщини, з Швейцарії. Це ті люди також на особистих зв'язках, яких я знаю, які через мене також допомагали, і через інших волонтерів. В Києві дуже багато надійних волонтерів. Хотів би сказати, що це спільнота волонтерів фонду «Оберіг країни». Це і волонтери Наталка Губарєва, Микола Філіпов, Анна Мельникова, Наталка Дмитрієва, Сергій Власенко. Тобто дуже багато людей, я думаю, що людей до сотні не збирається.
Щоб зараз зрозуміли телеглядачі, переді мною сидить людина, яка без шпаргалки читає дійсно просто з голови, називає імена і прізвища волонтерів. І мені здається, це головне свідоцтво того, що людина в темі, людина дійсно цим займається. Я ж українців так само закликаю, звичайно ж, допомагати армії, звичайно ж, підтримувати наших хлопців. Зараз зима на носі фактично, вже холоди, їм потрібна наша підтримка, допомога і матеріально, і предметно, речами і так далі. Проте шукайте дійсно надійних шляхів, перевіряйте інформацію, перевіряйте людей, які є посередники між вами і фронтом.
Продовжуйте, будь ласка. Угу.
Дуже зараз така ситуація в волонтерській допомозі, тобто вже є досвід, є вже помилки, вже відпрацьовані помилки. Деякі волонтери займаються, наприклад, допомогою родинам. Одна з багатьох таких волонтерів – це Вілена Касянова, це дружина волонтера Юрія Касянова. І вона займається допомогою родинам загиблих. Є дівчата в госпіталі Одеси на чолі з Ольгою Домбровською, які допомагають пораненим в Одесі. Є волонтери з центрального госпіталю в Київському госпіталі, які допомагають пораненим. Є волонтери, які допомагають забезпеченню, є волонтери, які ходять до школ. До речі, хотів би сказати, що ми мали змогу побувати в школі, українській школі в Торонто, школа імені Юрія Липи, де є чудова патріотка Оксана Соколик, яка також координує допомогу зі школи. Там дітки дуже патріотичні, дуже пишуть вірші, допомагають, збирають цукерки, все інше для дітей з інтернатів та бійців. І одна з вчителів, чудова патріотка, це Ольга Рашкевич, вона зараз починає акцію «Очі солдата, напиши вірш на фронт». Це діти тієї школи пишуть листи, ці листи будуть продаватись на аукціонах в Торонто, і вони хочуть збирати десь до 10 тисяч доларів на забезпечення зимове для армії. Плюс хочу сказати, що в Україні є така школа, Новопечерська школа, там вона на Дружбу народів, там канадська українська школа, також вона допомагає дуже багато бійцям. Є такий волонтер Олексій Таткао, Льоша, який допомагає 11-й бригаді «Київська Русь», і їм дуже допомагає 52-га школа патріотична в місті Києві. Також я також намагаюсь ходити до шкіл, коли є змога, тобто, тому що треба формувати у дітей патріотичне виховання, щоб вони залучалися в допомогу. Я думаю, що кожна школа може підтримати одного, двох, трьох бійців без проблем, без проблем для матеріального карману батьків. Тобто в кожній школі до 100 до 200 учнів можуть без проблем купити чи забезпечити якісь потреби пару-тройку солдатів. І це буде дуже добре, тому що молодь буде спілкуватися з героями безпосередньо з передової, мати відповіді хлопці, які приходять з фронту або лікуються, для них дуже важливо мати увагу від дітей. І я думаю, що саме залучення молоді, школи та студентів ми в тому році пропустили. І це дуже важлива ланка, тому що вони можуть допомогти нам. Вони можуть допомогти забезпеченню, по реабілітації, по психологічному стану. І, як кажуть, а закордонна діаспора, вона нам дуже допомагає матеріально, в першу чергу, і інформаційно, тому що дуже, дуже нам не вистачає позитивних новин про Україну, про волонтерів, про фронт, про наші якісь перемоги. Я вам скажу, весь світ читає там перемир'я, Теракти во Франції, Сирія, все, всі переключаються на інші терористичні новини, погані, так, і забувають про Україну. Але ми маємо бути на перших шпальтах газет, в першу чергу українських і закордонних, тому що так як ми про себе розказуємо у світі, так до нас відносяться. І якщо ми не будемо просити допомоги, розказувати реальний стан речей, то, звісно, німці або інші там бельгійці, або Америка, або інші люди будуть думати, що у нас те, що пише наша преса, або те, що кажуть наші можновладці. Так, у нас є певні позитивні, скажуть, зворушення в системі державній, але, безперечно, без волонтерів ми не змогли би стримати цю навалу з Росії.
Страшно навіть представити і уявити собі, що було, якби не волонтери насправді в Україні. А ви вже сказали про прем'єр-міністра Канади, який нещодавно здав свій пост наступнику. Розказали про його ставлення і діяльність щодо України. Проте зараз там трошки все змінилося. І от пан Трюдо, наскільки вам відомо його ставлення до України? Ви спілкувалися з канадійцями. Загалом його авторитет серед канадських українців, чи великий? І чи готовий він допомагати нашій країні?
Так, ми цікавились майбутнім урядом, який став на чолі з прем'єром Трюдо. Поки ми були в Канаді, ми на другий тиждень нашого перебування бачили інтерв'ю Трюдо, коли він сказав Путіну, що він навіть, наскільки я пам'ятаю, не потиснув руку чи щось того типу, і сказав, що ми будемо підтримувати курс України і геть руки з України, забирайтеся геть з нашої території. Щодо парламенту, то це є свідчення того, що вони будуть підтримувати нашу країну. До того хотів би сказати, що у парламенті Канади, якщо не помиляюсь, до 7 чи 8 міністрів українок, українців. Це ті українці етнічні, які емігрували чи мають батьків з України, вони ввійшли у склад Кабінету міністрів. Щодо депутатів парламенту, то спільнота Канади буде працювати з тим, щоб знову розказувати, працювати з ними про події в Україні, тому що прийшли нові парламентарі канадські з новими командами і мають вони знати про Україну в першу чергу від українців. Від українців з Канади і від українців з України. І я думаю, що Канада свій курс не змінить, просто наша задача їм допомогти. Ми не маємо закриватися, і я думаю, що зараз наступний рік і наразі час такий, що громадські люди, волонтери, діячі, актори, всі мають працювати на закордонний імідж України, щоб спільнота світова сприймала Україну не через президента, тільки не через Кабінет міністрів, а саме через активних українців, яких знають безпосередньо по якихось справах. Тому що тільки це дасть правду про Україну, і якщо люди будуть знати більше про Україну правди і альтернативної інформації, це дасть більше змогу залучити допомогу. Тому що просто приїхати в країну і сказати «help», нам треба допомога, тобто той угорець, чи іспанець, чи німець, йому все одно, у нього своє життя. Ми маємо показати, що у нас робиться, які у нас є позитивні речі, які ми зробили, що ми зробили.
А в чому причина? Може, самі українці стидаються іноді попросити допомоги?
Чи ну як це зараз виглядає, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, причина в тому, що переважно за кордоном люди орієнтуються на офіційну інформацію.
Угу.
Тобто, коли ми приїхали в Канаду, наприклад, то люди читають пресу і вважають, що це так і є, тому що в нормальних країнах преса – це правда, і вона показує об'єктивні новини, незважаючи на там ту чи іншу парламентську партію чи якусь владу.
Преса – це правда. Угу.
У нас же ж ситуація дуже цікава навпаки, і всі ми знаємо, кому належить та чи інша преса, і всі ми бачимо новини, які кожного дня якісь негативні, там цілий список новин іде.
І в кожного по-різному виглядають.
Звісно, і люди, коли читають, вони не розуміють, яким чином у нас може бути АТО 2 роки, яким чином у нас, якщо Канада передала літаки, там хтось передав ще інші речі, у нас немає забезпечення, чого волонтери їздять на фронт, як може допомога розкрадатися і де вона дівається. Але і тому ми маємо робити цей імідж, ми маємо працювати з ними і про це розказувати, за що дуже дякую вашому каналу, тому що нам не вистачає позитивних новин. У нас дуже багато новин, у нас дуже багато героїв на передовій, волонтери дуже багато роблять багато речей. Ми маємо їх підтримувати, тому що
Ми вас підтримуємо, ми з вами. От, принаймні, я все, що від мене залежить, це принаймні запросити вас на ефір, поговорити з вами. Це, по-перше, велика честь і велика подяка вам за вашу роботу. Дякую, що ви все це робите. Це був Дмитро Ільчук, дуже щирий українець і волонтер. Недавно побував в Канаді і говорить про те, що світ нам готовий допомагати. Давайте лише допомагати світу, нам допомагати.